Сорту 20 кг. За 20 кг 1800 гривень до кінця цього місяця, з 1 вересня включно. Перше, що ми тут бачимо, це ось такі крутезні пуми, теплесенькі, осінь, зима. Дуже круті, в розмірі, новесенькі просто. В розмірі 44. Наступні це у нас ось такі чоловічі чоботи. Далі у нас ось такі під уги, чи то Челсі, ось такі. Наступні у нас ось такі шкіряні з ланцюжками. Також супер стильово виглядають. Далі в нас ось такі ботиночки. Дуже красиво оформлений каблучок. Прошиті та з такими детальками, поясочками. Дуже стильово виглядають. Наступні це в нас будуть ось такі ботфордики. На замочку, на шнурівочці ось такий. Також супер круто виглядають. 20 кг, 1800 гривень. З першого сорту взуття. Так, наступні у нас ось такі ботиночки в шоколадному кольорі на стійкому каблучку. Далі в нас ось такі дитячі червички. Також супер стильово виглядають, теплесенькі. Наступні у нас ось такі кросівочки. Також дитячі, думаю. Так, розмір десь 37. Ось такі. Далі в нас ось такі по коліно червички. Далі в нас ось такі тьопчики дитячі, рожевенькі. Ось такі біленькі жіночі. Ще ось такі дитячі червички. Стан бачите самі, що досить хороший. 1800 гривень за 20 кг. Ось такі чоловічі в замші. Так, з утепленням. Супер стильово виглядають. Далі у нас ось такі ботиночки. Височенькі. Ззаді ось з замочком. Замш. Наступні це у нас ось такі в шикарному стані. В шоколаді. З таким теплим підтоном на резиночці. Ну просто супер. Гляньте на цей ідеальний каблучок. Та на стан шкіри. Просто ідеальні. Наступні у нас ось такі для серйозних мужчинчиків, як я їх називаю. Ось такі. Розмір 42.
Далі наші ось такий колір, це тренд просто цього сезону. Ось такі шоколадні. Ось такі супер стильові козачки. Ось гляньте, як вони стильово виглядають. Набоєчки всі присутні, ну супер. В такому сіренькому кольорі. Ось такі жіночі челсики. На резиночці дуже добре будуть ніжку тримати. Ось такі ботиночки на стійкому каблучку. Ось. Новесенькі, ще з наклеєчкою. Та ось такі останні в лаці, також на шнурівочці. Така середня висота. Ми розпакували з вами цілу коробочку на 20 кг взуття першого сорту за 1800 гривень до 1 вересня включно. Тому, якщо вас зацікавив саме цей лот, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.